Друзі, вітання усім! Ми на порозі весни і вже хочеться щось сіяти на розсаду, щоб була якась зелень вдома. Тим більше якраз рекомендують третій місяць року, четвертий місяць висівати через розсаду якісь рослинки. Я для цього обрала кімнатну петрушку, кімнатний перець, руколу, яка також вказана, що вирощується як у відкритому ґрунті, так і на підвіконні. Ще розсиплю трошки зверху коріандр десь місцями, щоб він собі сходив і ріс. Ну і перець декоративний. Ось такі перчинки. А в якості ємностей для посівів вибрала кастрюльку, миску і горшок. Горшок також старовинний, миска старовинна, кастрюлька старовинна. Завжди хотілося мені в кастрюльку посіяти якусь рослинку або посадити пеларгонію. Мені це завжди подобалось, хотілося, бо бачила так колись у селі вирощували на підвіконні квіти. І ось нагода така трапилась, знайшла кастрюлю красиву з жовтими трояндами. Думаю, треба, треба це зробити, здійснити свою таку маленьку давню історію. Тим більше я буду тримати свої посіви на столику кухонному. Додатково поставлю столик маленький, щоб там вони собі росли. І зараз якраз у нас пішли дуже сонячні дні, теплі погоди на вулиці і в кімнаті тепліше, в рази стало більше світла. Я сподіваюся, що в мене все дуже класно підросте. Бо у характеристиках насіння заявлено, що через півтора, через місяць-півтора вже можна буде споживати врожай. Рукола також двадцять-двадцять п'ять днів. І хочеться вже чогось свого посіяного, зеленого, цікавого. Ну все, все посіяно, початок весняних посівів розпочато, і вони в мене тут будуть проростати. Тут в мене зимує циперус, навіть випускає і взимку листочки, там олеандр, а тут молода, свіжа буде в мене розсада.